Привіт-привіт! Скучили? Промайнув місяць березень, тому час відповісти на питання, що цікавого відбулось в церкві, що корисного ми встигли зробити та про яке служіння поговоримо сьогодні. Отже, поїхали! У середині березня пройшла зустріч найбільших церков планети Global Kingdom Partnership Network. Захід відвідали наші єпископи Пилип Савочка та Микола Савчук. Там вони поділилися зі служителями тим, що ми переживаємо, закликавши християн з усього світу і надалі підтримувати Україну. Пройшов і загальноцерковний вечір хвали та поклоніння. В створенні брали участь понад 50 людей, а відвідали захід майже 700. Мета подібних вечорів – створити атмосферу Божої присутності, щоб поклонитися Господу разом, оновитися у вірі та отримати відповіді на потреби.
Вечір хвали був чудовий, і кожна пісня, вона по-особливому торкалася.
Я просто в захваті від наповнення єдинства.
Я і поплакала, і пораділа, і просто настільки торкається Бог серця.
Емоції піднесення, свободи, вільності духа і реально відчуваєш силу, силу і обновлення.
Рухаємось далі. Тепер до соціального служіння. За місяць 95 членів церкви отримали продукти, 60 – необхідні речі, 16 малорухомих – підгузки та засоби гігієни, а 12 малозабезпечених сімей з малечою – підгузки та дитяче харчування. Ще 25 сімей ВПО отримали продукти та одяг. Мешканцям прифронтових сіл передали 500 кілограмів речей, а нашим помісним церквам – 700 кілограмів круп. У дитячі будинки Онуфріївки, Рокитного та Умані передали їжу, шкарпетки та ліки. Дуже дякуємо нашим спонсорам. Це фонди Convoy of Hope, Україна для Христа, БФ «Ми з Україною» та АРР Фінляндія. Також продовжуємо служити військовим та прифронтовим зонам. У пункт незламності Костянтинівки капелани передали гуманітарну допомогу. Міській лікарні надали потрібне медичне обладнання, а цивільні мешканці отримали різну матеріальну допомогу. На Донеччині відвідали наших братів-захисників. Послужили словом, провели причастя, передали необхідне. Встигли навідати й бійців на Сумському напрямку, куди доставили генератори, їжу та пакунки від церкви. Також відвідали багатодітну сім'ю, що пережила окупацію. Привезли продукти, засоби гігієни та смаколики. Помісна церква Давида Савочки розпочала проєкт з підтримки воїнів. Домашки раз на місяць збирають корисні та приємні подарунки, щоб показати захисникам спасіння поруч. Ми не забули, ми молимося, ми чекаємо вдома. Також в березні пройшло служіння для дружин і матерів військових, на яке завітало близько 70 жінок. На заході був семінар від капелана Вадима Гейко та слова підтримки від пастора Ніни Савочки. А наостанок розповімо про служіння «Найвеличніша подорож». Основна аудиторія – невіруючі підлітки 11-16 років. Ми організовуємо євангелізації, запрошуючи пройти 5 уроків вивчення Біблії. Заняття проходять у форматі різних івентів, а наша мета – розказати підліткам про Ісуса та залучати їх на домашки.
За 2 роки ми провели 8 курсів, з яких випустилося близько 40 підлітків. Таким видався березень. Друзі, всі масштабні заходи, благодійність та добрі справи – результат нашого спільного служіння, пожертв, молитов, небайдужості та любові. Дякуємо. Дякуємо кожному. Разом ми сильні. Разом ми розповсюджуємо доброту та Божу любов. А якщо в вашому служінні є класні новини, переходьте за QR-кодом на екрані та діліться цікавинками. Бажаємо миру та благословінь. До зустрічі!